Коса відступаю приблизно сантиметр. І після заміру треба буде обрати тканину. І у нас є ось такий каталог день і ніч.
Будемо брати або під підлогу, або під стіни, або під диван.
І так я вам і цю кімнату і не показував, і я думаю, що вже прийшов час. І так, заніс я торцовку. Так, поки вал сюди. Ні, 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 ми не будемо це говорити.
Пусто.
Ну, він був. Я не знаю, куди він дівся. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про ролети. Колись виготовляв їх і є можливість вдома їх зробити. Зараз будемо обирати тканину день і ніч і далі приступимо до виготовлення. Перше, що я зроблю, це я замірюю вікно, щоб розуміти, якого розміру потрібні ролети. Для початку нам треба буде ширину е, заміряти. Щоб ширину заміряти, це беремо від стика штапіка до іншого стика штапіка. Ширина у нас тут п'ятсот дев'яносто. Щоб висоту заміряти, так як у нас тут день і ніч, і щоб полоски були горизонтально одне до одного, симетрично виглядало, то тут треба по висоті зовсім по-іншому заміряти. Тут е, вверх беремо від рами самої і донизу рами. Це наша буде висота, і плюс я тут півтора сантиметра мінусую для нашої фіксації жилки. У нас тут є зараз тисяча сімсот п'ятдесят, віднімаємо півтора сантиметра, то виходить тисяча сто шістдесят міліметрів висота наша. Іншу сторону теж саме, ширина у нас п'ятсот дев'яносто, штапіка до штапіка від стика. А по висоті тут я від відкоса відступаю приблизно сантиметр і заміряю до нижнього штапіка. Це у нас є тисяча сто вісімдесят п'ять. Це наша висота іншої сторони. І після заміру треба буде обрати тканину. І у нас є ось такий каталог день і ніч.
Так, ну, до прикладу, так само, як обирають тканину на дивани, на все різне, є різні категорії. Тобто стартує воно з найдешевшої категорії і далі переходимо до найдорожчої.
Да, у нас в нашому випадку так, в нашому випадку е, цікавить блекаут, нам потрібен сто відсотків тут захист від сонця, того що тут...
В нашому випадку нас цікавить блекаут, тому що це сонячна сторона.
Так, дійшли до нашого блекаута. У нас тут е, всього не так багато позицій по блекауту. У нас от один блекаут, другий блекаут і третій. Ось зараз будемо з цього вибирати.
Будемо брати або під підлогу, або під стіни, або під диван. Ну, я б обирала щось зі світлого, якщо чесно. І бажано, щоб тканина не переливалась.
Так, дивись, у нас тут...
Я бачу, що ця переливається.
Е... Це у нас переливається, у нас Energy, да.
Так, це Energy.
Ну, якщо по дивану, поки що такий, да.
Цей колір непоганий, так.
Давай його сюди.
Але він, бачиш, в залежності від освітлення, він виглядає по-різному.
Так, по цьому. Угу. Так, ну тут лише ось такий приблизно.
Це такий світлий беж.
А звідси тут нічого, тут сіре і темне.
Так, це нам не підходить.
П М два нуль, пробач.
Так, ну що у нас тут насправді з двох варіантів нам треба буде обирати один. І так, і нам тут треба буде вибрати під колір стіни, напевно, мінус, тому що воно буде зливати швидше за все. То обираємо під колір підлоги або під колір дивану. Ну, тут тільки два варіанти. І треба буде ось цих двох варіантів.
Ця тканина, вона переливається і вона буде по-різному віддавати на, в залежності від освітлення або в кімнаті, або, ну, загалом. Тому я думаю, що наш варіант це, напевно, все-таки ось цей, так, він не переливається, сіточка непогана.
Ну, саме оптимально ось цей. Якщо взяти по дивану. Ну, але бачиш, по дивану взяти він трішки засвітлий.
Ну, засвітлий, так. Ну, він буде ближче, він буде щось між диваном і між стіною по кольору.
Засвітлий. Але ось, до речі, що переливається, це більш до дивану, він більш темніший.
Так, але тільки що ти поставив його на сонці, і він не виглядав як до дивану. Він виглядав більше як на бронзу якусь, знаєш.
Цікаво, як камера передає це все.
Ну, камера, до речі, та, по-іншому може ще передавати.
Опа!
Ось, бачиш, тут воно, воно на, на світлі, воно як під бронзу йде.
Ну, я да, я розумію. Бачиш, на вікні він взагалі ось такий. Ну, він не свого кольору, але ось так виглядає.
Я думаю, що він підходить нам.
Так, що це у нас? ПМ, ПМ і Д Н сімсот двадцять чотири. Треба буде записати, яка тканина, розмір вже вікна маємо, замовити тканину і можна буде приступати вже до виготовлення самих ролет. Так як прохід в майбутню кімнату вже майже готовий, і так я вам і цю кімнату і не показував, і я думаю, що вже прийшов час познайомити. Зараз розкажу трішки історію про цю кімнату. Дивись під мною. Оп. Ось така от у нас кімната, пробачте за такий безлад, як є насправді. Це кімната склад. Тут роками просто все зносили, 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 те, що погано десь щось стоїть в хаті. От, в двох словах історію про цю кімнату. Ця кімната залишилась без змін, абсолютно без змін від старого будинку, окрім, напевно, цих дверей і підлогу. Тут дерев'яна підлога набагато нижче була, чим рівень самого, самої хати. От, і ми припідняли і залили стяжку. Все, все решта залишилось без змін. Стіни з глини, от ми можемо побачити фарбу на стінах, взагалі ще стара, я навіть не знаю, коли це фарбували мої. Те ж саме тут взагалі зовсім інший колір рожевий, того що тут була стінка меблева, і щоб її не сунути туди-сюди, вже залишили, залишила так, як є ззаді неї. Чому тут ніхто не жив в цій кімнаті? Того, що тут, по-перше, і тепла нема, по-друге, ну і стеля стара ще залишилась, вона дуже низька. Бажано було би її, звісно, в рівень підняти з хатою. І просто кімната склад. Пам'ятаю, от ця меблева стінка була, пам'ятаю, от ззаді зараз цей диван, він колись збоку стояв, там два крісла, журнальний столик і в кутику Е, був телевізор постійно у нас, того що тут тільки якби антена зійшла з стелі, і тут був, був телевізор. І пам'ятаю, так як ця кімната була максимально холодна, я коли там малий ще школи а, хотів там якісь мультики дивитися чи ще щось, то я прям пам'ятаю, тут один, ну, телевізор тільки тут був, і я сидів от десь там на кріслах з тої сторони і дивився якісь мультики, а коли холодно, то прям одягався так, як на вулиці, насправді. От.
А чому ось тут, чому тут був телевізор? Чому не можна було принести його в кімнату?
А телевізор не переносили, того що антена. Антенна. Ну, її взагалі легко ж було, да, взяти антенну і занести, типу, в іншу кімнату. Але моє щось так. А я ж малий був тоді, ну що я, куди буду, куди буду лізти до антени чи ще щось. Тоді е, було так. І так як ця кімната роками пустувала, е, потім з'явилося це місце, я трохи попрацював, потім знову вона пустує, і просто ми хочемо тут зараз все звідси забрати, розібрати і тут щось пробувати, пробувати щось далі робити. В планах, в планах е, хотілося б окрему кухню, насправді, але як там буде, ну, побачимо. Ось в такому вигляді тканина приїжджає, і зараз ми її розпакуємо, подивимося взагалі, чи це той колір, чи та сама тканина, що ми замовили.
Бувало таке, що приїжджав на той колір?
Один раз було у мене насправді, і це я в інших замовляв тоді. Але я нічого, позвонив, поїхав назад, відправили, мені поміняли. Просто тоді якби трохи клієнт чекав, поки туди-сюди воно їхало, але це один раз тільки так було насправді, все решта приїхало нормально. Да, це вона, я вже бачу. Тканина поки в сторону, і зараз будемо приступати до різання комплектуючих. Так як стіл для різання комплектуючих там в треші, зараз просто торцовку поставимо сюди, поміняємо, бо там зараз стоїть диск по дереву, зараз поміняємо для алюміній. Тут у нас є от з Дніпром, я тоді брав алюміній, ламінат і пластик він ріже. Насправді він вже, вже дуже тупий. Я останнє пам'ятаю, дуже давно, коли замовлення робив, прям дуже важко різав, але нам вистачить. На рахунок, до речі, тканини у нас ширина два метри вісімдесят сантиметрів, дві тисячі вісімсот міліметрів вона йде шириною. І ми зробимо не тільки в кімнату ролети, ми ще зробимо для майбутнього вікна ось цій кімнаті, і нам вистачить і в коридор. Це, виходить, три віконечка буде готових. От, тепер, тепер несу торцовку, виходить, і зараз будемо комплектуючі різати. Комплектуючі не замовляв, того що залишки лишились, окрім ланцюга. Ланцюга там взагалі майже нема, але ланцюг я ще десь в місті зможу просто знайти. Я знаю навіть де там, де я колись працював, я просто відкуплю, скільки там треба буде ланцюга, і щоб не замовляти зараз мені ланцюг, бо мені не відріжуть там ланцюг, там, мені там, до прикладу, п'ять метрів чи десять треба.
Там продаються в катушках таких, і воно просто буде в мене стояти. Для чого, я не знаю. Так що ланцюг мені треба буде десь знайти, а так, по факту, в мене комплектуючі є. І так, заніс я торцовку. Зараз міняємо диск. І тоді можна буде різати комплектуючі. Вже не пам'ятаю насправді. Ага, мені треба буде відкрутити тут. Все, я вже пам'ятаю, пам'ятаю, як це все робити.
Ну а поки звук зник, я хочу перепитати, чи не забули ви підписатись на наш канал. Це нас дуже мотивує і допомагає нам ставати краще.
Тут я залишки знайшов вала, нижньої планки, планка П В Х. І зараз з цього будемо вибирати. Так, нам треба п'ятсот дев'яносто. Це піде в коридор. п'ятсот дев'яносто. О, ось цей вал підійде. Слухай, він навіть в розмір прикинь. Тут п'ятсот дев'яносто плюс два міліметри. Достатньо буде. Так, один вже готовий. Так, тут відмічаємо тоді п'ятсот дев'яносто і плюс треба запас дати. Так, п'ятсот дев'яносто і плюс треба додати там два-три міліметри достатньо буде, щоб тканину заклеїти, щоб був е, по бокам зазор. Тут буде п'ятсот дев'яносто три, а тут буде вже п'ятсот дев'яносто два. Нічого страшного на той міліметр не станеться. Давно не різав насправді. Но останній раз я знаю, що вже дуже погано різався диск. Вже був тупий. Так, є. Тут буде на міліметр менше. Так, два вала є, це вже якраз на, на, дві, на дві шторки. Так скажемо, на дві ролети. Тепер нам потрібно буде планку П В Х. Беремо цю, тут буде залишок менше. Тут якраз на, на планку, до речі, П В Х я плюс, плюс двадцять міліметрів треба додати в розмір. Е, від, від розміру, від розміру треба додати плюс двадцять міліметрів на планку П В Х. То у нас виходить не п'ятсот дев'яносто, а шістсот десять. Значить, робимо так. Це буде одна шістсот десять.
І шістсот десять. Ще одна. Так, треба буде їх підписати, щоб я потім розумів. Так, ширина тисяча сто, тисяча сто шістдесят і п'ятсот дев'яносто на тисячу сто вісімдесят п'ять. Щоб я розумів потім, що від чого. Так, поки вал сюди. І тепер нам треба буде для день і ніч ще нижню планку. У нас взагалі йдуть два види нижньої планки. Це йде ось така кругла, вона дешевша. А є така ще подвійна. В нашій кімнаті я, до речі, робив подвійну, то ну, можемо фотографію вставити зараз, як подвійна виглядає, або відео зняти якесь. Так. А цю те ж саме, там плюс, плюс до розміру два міліметри додаємо. п'ятсот дев'яносто два беремо. Так, давай торцаную її спочатку. Тут ми міряємо рулеткою, а там е, був спеціальний стіл під торцовку. То, виходить, е, стільниця була якраз в рівень е, самої торцовки. Тут на е, Д С П була теж приклеєна така лінійка. Я просто собі розмір, який мені треба було, собі виставляв і собі просто різав. Не грався типу рулеткою. Так, п'ятсот дев'яносто і плюс два міліметри. Бач, диск вже якби ну, тупий, і він, він залишає такі штуки. Коли він був новенький, гостренький, то цих штук не було. Це можна забрати ножиком. Тут потім такі заглушечки ставиш. На заглушечки під жилку такі вушка теж ставиш. Зараз до того дійдемо, покажу. два п'ятсот дев'яносто два є. Так, в нас комплектація на одне вікно вже готове. Це, виходить, вал. Тут клеїться тканина, це верх, це в нас низ, а нижня планка теж наверху під кронштейни. На одне вікно дві штуки, получається, це буде в коридор. З цього залишка я поріжу в розмір. Це друге вікно і, получається, ще на це вікно, поки, так скажемо, робоче місце є, е, теж є ще комплектуючі, багато що повибирати і дві штуки наріжу. До, зберемо комплектуючі до, до кінця, я покажу, як заглушки можна буде поставити, кронштейни. Я тут ще такий двохсторонній скотч клею, щоб при монтажу було зручно. Треба буде отвір зробити сверлом під жилку. Це я зараз покажу. Так, в коридорі у нас триста вісімдесят, триста вісімдесят три вала.
На нижню планку додаю плюс два міліметри до розміру, на вал плюс три. На планку П В Х плюс двадцять до розміру, плюс двадцять міліметрів. Це у нас виходить чотириста десять. І ще на третє вікно комплектуючої нарізати. Цього вала вистачить. Це буде нижня планка. А тут лише на одну вистачить штучку. Зараз треба буде ще пошукати. Так, наша комплектація майже готова. Залишилось ще трохи. Такі от заглушечки є. Отак одягаємо їх і забиваємо. І ще треба буде під жилку вушка поставити такі. Один і другий. І так кожну легенько підбити і готово. І ще треба буде ось ці вушка поставити для жилки. Одну і другу. Є. Так, і після цього можна кронштейни ставити в планку П В Х. У нас от тут кронштейни є. Зараз подивимося, скільки їх залишилось. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Це лишнє поки. Так, але перед кронштейнами краще подвійний такий скотч, щоб мені при монтажу було легко монтувати ці ролети. Так, це у нас вже є. Тепер одягаємо кронштейни, вони теж легко заходять. Ну, майже легко. Цей не дуже легко зійшов. Так, на даному етапі це поки все. Зараз кладемо на місце і в сторону. Зараз прибираю я з стола, максимально чисто його роблю, і тоді приступаємо до тканини. Зараз поміряємо по довжині цей ланцюг, скільки його залишилося, чи вистачить нам по довжині. тисяча сто. На шторку нам одну вистачає, це нехай буде коридор тоді. Так, в коридорі у нас з правої сторони ланцюг повинен бути. Ланцюг одягається в механізм дуже легко. От сюди протягуємо, а з іншої сторони витягуємо. Треба буде от такий замочок під ланцюг. Замочок теж легко одягається. Все, ось так от на механізму виглядає ланцюг. Це от відкриваємо і закриваємо. Ось так він працює. Тепер треба буде ще в ці механізми такі універсальні кільця є. На день і ніч їх обов'язково ставимо. На рулонки вони не потрібні. Ще можемо ось такий важіль одягнути на ланцюг, щоб ланцюг на вікні рівно стояв.
Все, ось тепер вже остаточно комплектація готова. Ще ось такий ланцюг знайшов. Зараз поміряємо, скільки його. Ось тут один, ось тут є. І ще я згадав, у мене в органайзері, я, коли я брав на монтаж, там у мене комплектуючі, так же само і ланцюг. Ну, на всяк випадок, якщо там буде не вистачати ланцюга, чи треба буде замінити, щоб мати все з собою. Так, ага, тут у нас два ланцюга. Зараз ми заміряємо. Метр, два. Ну, на один вистачить сто відсотків. Тут у нас три метри. Це півтора по висоті. Якщо брати в два, нам точно в кімнату і в коридор по ланцюгам вистачить. Так, ми можемо зразу, до речі, підписати, яка сторона, права там і довжину, щоб потім, коли вони вже будуть разом, щоб не, не переміряти їх і знати, яка йде від якої шторки. І одягаємо на ланцюг зразу важель. Так, і треба буде ще один ланцюг знайти на одну штучку, і все. І в принципі, вже точно буде комплектація повністю в нас готова. Можна, будь ласка, прийти? Або дай мені органайзер.
Може, скажемо? Ти зрозумів, що ти знайш...
Що ми скажемо?
<laughs> що ти знайшов органайзер, а там пусто.
Ні, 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 ми не будемо це говорити. Ну, він був. Я не знаю, куди він дівся. Значить, я щось на монтажу колись щось там міняв і не поставив, або не було звідки. Виміряємо.